Як малювати стрілки? В мережі існує вже тисячі і тисячі схожих відео, і серед них доволі часто зустрічаються дійсно кльові поради. Тим не менш, є один маленький нюанс, про який особисто я ще жодного разу не бачила і не чула, щоб хтось сказав. Для когось він, можливо, здасться очевидним, для когось ні. В будь-якому разі зайвим точно не буде, тому лишайся, зараз буде корисно. Всі вже тисячі разів казали, що треба продовжувати лінію нижньої слизової, що якщо у вас є нависання повіка, треба це ігнорувати, що треба вести стрілочку там до приблизно центру верхньої повіки. Це все вже було проговорено багато-багато разів. Тому зараз я на цьому сильно акцентуватись не буду. Я розкажу вам про те, як саме визначається ось цей умовний наш напрям нижньої слизової. Тому що продовжити нижню слизову можна по-різному. Можна завалити око, продовживши нижню слизову, якщо зробити це неправильно. Типу, якщо вам буде здаватися, що вона у вас продовжується якось ось так. Це не завжди погано, у деяких макіяжах це має місце бути, можливо, це взагалі ваш стиль, але наразі я кажу про максимально класичну, звичайну стрілку з класичним напрямом. Тому розбираємося, як визначати напрям стрілки. В нас є наша нижня слизова. Це правильно, треба продовжувати її напрям. Але як ми його визначаємо? У нас є ось найнижча наша точка нашої нижньої слизової. А також є кутик, тобто найбільш верхня точка нижньої слизової. І ми, аби продовжити ось цю лінію нижньої слизової, ми умовно їх поєднуємо та продовжуємо. Зараз я трошки заберу волосечко, аби вам було краще видно. Ми їх поєднуємо та продовжуємо. Ось таким чином. Ось це потрібний нам напрям. Слідуючи цьому напряму, ви ніколи не завалите око, ви ніколи не зробите занадто там стоячі догори стрілки. Це максимально універсальна схема, яка підійде на будь-яке око. Власне, демонстрація. Я особисто рекомендую брати маленький тоненький пензлик. Ось у мене моя лінія нижнього повіка. І я її ось так ось продовжую. Бачите, ось у мене вже є напрям моєї стрілочки. Далі, власне, аби побудувати... Зараз, секундочку, трошечки тут пробіл заповню. Далі ми поєднуємо наші Нашу стрілочку із приблизно серединкою повіки. Причому я теж доволі часто бачу, як у якихось порадах рекомендують поєднувати саме кінчик нашої стрілочки із серединкою верхньої повіки. Особисто я так робити не раджу, тому що в цьому випадку ви з вірогідністю у 99% потовщите собі кінчик стрілки. І далі, власне, ми вже за необхідності добираємо ще трошки підводки та наповнюємо наше тіло стрілочки. От і все. Ну, краса. І те ж саме все ми робимо на другому оці. Визначаємо нашу найбільш нижчу точку нижнього повіка, поєднуємо її візуально для себе з кутиком, продовжуємо. Можете теж використовувати якісь допоміжні предмети по типу там олівчиків, пензликів та хоч лінійок. В цілому, головне, будь ласка, не малюйте під олівчик, пензлик, лінійку, тому що ваше обличчя, воно має рельєф. І те, що ось так ось поставлена лінійка виглядає рівно, не означає, що ви намалюєте рівну стрілку під неї. Можливо, вам пощастить, а можливо і ні. Скоріш за все, ні. Тому не робіть так, будь ласка. Ну, тобто ви можете робити все, що ви хочете, але краще не треба.
І ось такий у нас результат вийшов. Якщо було корисно та цікаво, підписуйся. Дякую за увагу.